Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Ми з вами давно не бачились, тому нагадаю, мене звати Віта Юріївна, і я практичний психолог нашого любого садочку. Сьогодні я пропоную вам пограти зі мною в гру. Але слухайте правила уважно, адже ви вже підросли і зможете серйозно поставитися до нашої гри. Я буду задавати вам питання, а ви відповідайте на них. А погратися, то поплескаємо в долоньки і приступимо.
Ти же знаєш наші правила гри.
Скажіть ви, діточки, мені, пограєм в гру, чи так, чи ні? В природі квітне все й буяє, мабуть, зима наступає. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Ні, звичайно, ні. Сніжно метелиця танцює, мороз на вікнах щось малює. Мабуть, зима, це точно факт, кажу я правду, діти? Так. Узимку всі ми загораєм, гриби і ягоди збираєм. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Ні. Узимку ми на лижах мчим, на ковзанах стрімко летим. Зимою в діток мерзнуть щічки, вони вдягають рукавички. Заплутати я вас мастак. Кажу я правду, діти? Так. На Новий рік ми пальму прикрашаєм, навколо хоровод водим, співаєм. Приснилось це мені вві сні, бува таке в нас, діти? Ні. Ялинку, звісно ж, прикрашаєм, танцюєм і весело співаєм. Проходять так зимові дні. Кажу я правду, діти? Так. На Новий рік всім подарунки несуть ведмідь й Маша пакунки. Не згодний з цим лише дивак. Кажу я правду, діти?
Ні. Всім Дід Мороз несе дарунки, має від вас листи й малюнки. Він під ялинку все складе, а сам тихесенько іде. Усе це жарти, ще й смішні, кажу я правду, діти? Так.